Безкоштовні поїздки потягами, підвищення цін нової пошти і компенсація за втрачене житло. Що зміниться в Україні у грудні? Укрзалізниця у пілотному режимі запускає програму «три тисячі безкоштовних кілометрів поїздом». Спершу її тестуватимуть у прифронтових громадах на плацкарт і купе, а тоді розширять цю акцію на всіх українців. Вже від першого грудня приймають заявки від В П О на компенсацію за житло, втрачене на територіях, які контролює Росія. Це ваучер на нову домівку вартістю два мільйони гривень. Нова пошта підняла ціни. Доставка документів по Україні тепер вартуватиме від сімдесяти гривень, а відправлення більших посилок стартуватиме від сотні. Послуги кур'єра зросли на п'ятдесят гривень, а щоб забрати посилку з поштомату, доплюсуйте ще десятку. А от від четвертого грудня критично важливі підприємства зможуть бронювати військовозобов'язаних на сорок п'ять днів, навіть якщо у нових працівників є проблеми із військовим обліком. Ну і не забудьте, до тридцять першого грудня пенсіонери, які тимчасово перебувають за межами України або на ТОТ, мають пройти перевірку, інакше виплат не буде. Це потрібно, аби працівники пенсійного фонду пересвідчилися, що людина жива і саме вона отримує кошти.